Спеції і натуральні приправи дуже корисні для нашого організму. Якщо у вас, наприклад, вздувається живіт від якоїсь капусти, додайте зіри в страву і зменшиться рівень вашого газоутворення. Але що, якщо ми будемо вживати різні ось такі бульйончики, кубики? Значить, перевіримо з вами склад. Бульйон в кубиках. Йодована сіль. Під час термічної обробки йод зникає, він розчиняється. Тобто можна і звичайну сіль класти, але вже йодована і ок. Так, пальмова олія. Далі підсилювачі смаку. О, слухайте, зараз розкажу цікаву історію. Підсилювачі смаку, кукурудзяний крохмаль, цукор, екстракт дріжджів. От екстракт дріжджів дуже корисний, до речі, буде велика кількість вітамінів групи Б. Сушені овочі, далі пішли сушені овочі, далі пішло корисне. Коротше, йодована сіль, велика кількість, пальмова олія, підсилювач смаку – ні. Значить, дивіться, дивилася нещодавно моя колега Вікторія Тікток американський. І американський Тікток перекладає на українську мову. Ну і розповідають там, що корпорації, які випускають велику кількість їжі, почали занепокоюватися із-за того, що всі колять Оземпік і худнуть, у них зникає апетит, і американці в цілому почали споживати менше гавноїжі отакої. І почали придумувати розробки ось такого посилювачу смаку, який буде настільки сильним, що ти, умовно кажучи, посипаєш там щось цим підсилювачем смаку, і тобі хочеться з'їсти, тебе збільшується апетит. Ви собі уявляєте ось цей маразм? Тому підписуйтесь на мій контент, я тут розповідаю про їжу, яку можна дійсно їсти, яка не буде нас вбивати, а ось це не потрібно нам їсти, ніяких глутаматів натрію, нічого корисного тут немає. І Галіна Бланка сюди також входить. Колись журнали, хто журнали купував? Хто із 85-го року, як я? Були у вас журнали? У моєї куми був журнал.